Каким образом в Одессу должны зайти деньги через э, придание центру города статуса памятника? Все знают, как заходят деньги в Одессу, да? Есть какая идея, что в Одессе появились деньги? Каким образом, э, какие плюсы Одесса получит от ЮНЕСКО?
Почему в паперах ЮНЕСКО записано, що місто основала Екатерина?
Вы, вам это нужно задавать э, тем людям, которые разрабатывали.
Ви кажете, от о, о, обидва казали, що ви до цього маєте стосунки. Ну відповідайте, раз ви маєте стосунки і ви цим пишаєтесь.
Я, я, во-первых, я этого не говорил, я не разрабатывал документы.
Ви тільки що сказали про ЮНЕСКО як до досягнення.
Нет, я только что сказал о том, что ЮНЕСКО тот статус, который должен.
Номінаційне досьє готували історики. Воно було підготовлено за багато часу до а, повномасштабної війни.
Дивіться, у перемоги багато, багато батьків, а тут, а тут є таке питання.
І я от чесно, я вам хочу сказати, от а, я вам чесно, це моя особиста думка, я закликаю всіх, давайте не будемо воювати з пам'ятниками, і напала на Одесу не Катерина. Сьогодні.